Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте вересня. Хочу вам показати сьогодні не сукуленти, а як я і обіцяла в тому відео, покажу вам сьогодні свої бегонії. Вони в мене були підвішені всі. Я їх зняла для того, щоб було краще вам про них розповісти і показати. Ну, дивіться, квіти я люблю різні. І в мене і на вулиці багато квітів різних. І розмножую, і продаю. Ну, в общем, квіти в мене різні. Ну, з бегонією я познайомилась тільки в цьому році. Ну, я не скажу, що в мене там прям супер такі кущі получилися. Один раз пробувала десь роки два назад, в мене нічого з нею не вийшло, я з нею не, як би кажуть, не сработалась. І в цьому році в мене трішечки, вроді як, получилися гарні кущики. Ну, не всі, є різні кущики. І, як вам сказати, і побачила гарне цвітіння цієї гарної рослинки. Давайте почну спочатку. Спочатку це ось, дивіться, у мене така бегонія, це беликонія. Зараз я вам покажу бегонії, які я купляла череночком, а потім покажу бегонії, які вирощувала із насіння. Так, дивіться, це в мене бегонія беликонія. Назва, по-моєму, Роуз. Да, беликонія Роуз. Е, ну, рожеві такі квіти. Дивіться, вони такі гарні. Е, оце, дивіться, отак відкриваються, отак ось. Отак. А потім оце отакі стають. А трішки пізніше, ось, дивіться, отакі, отакі бубончики, да, гарні. Вона, звісно, осипається. Ось, дивіться, бачите, оце вже як оцвіла повністю і осипалась. Кущик такий гарненький. Ну, десь в мене підвісному кашпо дві з половиною літри, мабуть, ґрунту. Ну, такий, бачите. Ну, от вирішила вам їх показати зараз, тому що У нас вже холодає, сьогодні було десять градусів. Вони то в теплиці у мене, але все одно вони погано переносять холод, почнуть хворіти. Воно, я вже, бачите, замітила на деяких листочках отаке якесь плямки якісь ось. Трішки пізніше я покажу, як я буду їх зберігати і як я, ну, черенкувала їх. Так, ну, зараз подивіться, які вони гарні. Просто красотіще. Вони як зацві... почали зацвітати, я не могла відірвати очей від них. Так, наступна в мене, дивіться, яка гарнюня. Дуже гарна-гарна. Soft Orange називається. Дивіться, які в неї гарні квіточки. Отак ось розпускається зразу, бачите? І чим більше сонечка, тим більше буде яркіші оці кольори оранжеві. Дуже гарний кущик, такий пишненький. Дуже мені вони подобаються. Тоже, воно, бачите, вона обростає потрішечку. Будемо брати череночки. Так, наступна в мене Snow. Беликоня Snow. Ну, біленькі, повністю біленькі такі квіточки. Ось. Ну, вона вже трішки відцвіла. Воно, бачите, відцвіла гарно. Ну, вже відцвіла. Дивіться, ось які вони так розпускаються, тільки починають, а потім ось. Отакі, отакі квіточки. Гарненькі, гарненькі. Всі вони махрові, ні одної немає такої квітки, що вона не махрова. Ось. Тоже, дивіться, як гарно наросла. Черенків буде багато. Так, гарненька. Так, це в мене п'ять роуз. Ось оця, що ось ззаді, це та сама. Тільки це черенок я взяла. Мені прийшов оцей великий череночок. Ну, самий перший. Це десь в мар... в березні я отримала череночки. І я верхушечку відламала від цього. І ось, дивіться, ось, бачите, він вже як виріс.
Дуже гарненький. Ну, він трішки менший кущик. Трішечки менший, ну він теж росте, гарний. Друзі, потім покажу і розкажу, якщо кому інтересно, який я брала ґрунт, як я їх садила і як у мене вийшло з ними. Так, і наступний сортик, він такий невеличкий в мене, довго стояв, друзі, довго-довго стояв, поки пішов. Це шардоне. Який він гарний. Дивіться. Гарний. І цвіту куча на ньому. І кущик пішов рости. Ось дивіться, він був такий малесенький-малесенький. Я чомусь думала, думаю, та він, мабуть, не піде в ріст. А він пішов і цілу кучу ось надавав приростиків, які можна брати і черенкувати. Так, ну, я думала, що він не піде, і купила собі ще один. Зараз покажу вам. Ось, дивіться, оцей ось кущик іще взяла, літом купила. Ну, от дивіться, думала, цей в мене не піде. А він пішов, гарно пішов і наріс гарно. А я ще й цей взяла, тому що побоялась, що цей не піде. Він ще не цвів, тільки-тільки ось починає. Ну, я думаю, зацвіте. Ну, тут менше, бачите, череночків таких. Тут іде дві-три палочки такі і все. А тут ви подивіться, скільки, скільки молоденьких череночків, які можна брати і черенкувати. Гарна вона. Так, і ще купила пару штучок собі теж вегетативних бегоній. Ну, я не знаю, щось оце, бачите, таке за цвіта мені не сильно подобається. Подивимося, яке буде воно далі. Ну, такий ось один такий. Цей ще теж не зацвів. Подивимося, що воно буде. Ну, в общем, пару штучок ще купила. Тепер нам треба зиму трішки їх якось попробувати зберегти. Ну, оце отакі гарні. Мені дуже вони подобаються. І треба тільки, тільки треба навчитися за ними дивитися, навчитися поливати і ґрунт підібрати, щоб їм сподобався. І це буде краса.
Краса і гарні квіти, і взагалі удовольствие. Гарненькі. Дивіться, ще раз покажу. Ось о, роуз. Такі оці бубончики гарні. Бачите, я їх поставила на горшки ось, такі ось, щоб було видно, як вони звисають, які вони гарні. І біленьку ще вам покажу. Гарні, такі гарні. Так, зараз я остановлю камеру, ці уберу і покажу, які я вирощувала із насіння, що в мене вийшло. Так, ось мої красуні, ті, що я вирощувала з насіння. Ну, хочу сказати вам те, що я напутала, не знаю, де який. Ну, вирощувала Illumination, Sundancer, це ампельні, і Funky. Це я вирощувала ампельні. А не ампельні вирощувала нон-стоп і нон-стоп мока. Ну, в принципі, можна побачити де який по їхньому виду. Ну, от, наприклад, от, наприклад, оці ось, дивіться, ці ампельні, бачите, вони йдуть як, ну, якби як звисаючі. І оце я чомусь так думаю, що це Illumination. Ось такі квіточки це опадають. Ось, дивіться, які. Ну, в общем, я напутала, я не, не знаю, де яка. Це тут один кущик у мене хорошо пішов, так рости. Ось, дивіться, це один кущик, вирощений мною із насіннячка. Тут один він. Ось. Видно, що один. Ну, це, що я вам скажу, слабо вони пішли. Бачила в других, то вони там дуже гарно пішли. Ну, я вам кажу, що я вирощую їх перший рік, що у мене вийшло. А так, в основному, вони у мене всі не доживали до великого розміру. Так, потім ось сю. Ну, це темний лист, я думаю, що це Non-Stop Joy. Ось дивіться, отакий, бачите, гарні які квіти. Кущик теж наріс гарненький, тут теж один. Ось, дивіться, які вони гарненькі. Ну, вони, вони не ампельні, вони такі кущові більше. Чому я думаю, що це нон-стоп? Тому що він більш як кущовий. От бачите, тут як ампельні, то вони свої оці квіточки, дивіться, як сильно, ну, бачите, на длинних цвітоножечках. А тут отакий він.
Ну, гарні теж квіточки, жовтенькі, такі приємні на, на взгляд, як сказати, на вид, на вид. Так, і ось ще отака гарненька. Ну, тут у мене три кущика. Ось дивіться, ось видно, бачите? Один кущик, другий і ось третій. Оцей зацвів, уже давно цвіте. Дивіться, які гарні квіти. Ну і теж треба подивитися, я в тому році купляла насіння, чи це Sundancer, чи це Illumination, чи Funky. Ну, в общем, я не, не знаю, який це. Ну, видно, що це ампельний. Дивіться, ось ампельні квіточки такі. Так, а оці ось ще не цвітуть. Ще ці не цвітуть ось. Це таке як кущовий такий, знаєте. І ось, ось оця ось скоро зацвіте. А може буде така сама, як і та. В общем, подивимося. І зараз вам покажу ті, що в мене ось. Ну, це видно, що це кущові. Дивіться, ось, це нон-стоп. Оця ось квітка вже цвіте давним-давно. Та вже неділі дві вона отут. Це точно. Вона вже давно, ця квіточка, оця іменно. А ця ось, бачите, тільки розпустилася. Червоний колір камера не передає, так він як. Ось, дивіться, яка гарна теж. Оце ось тут в мене теж три кущика. Це один червоний, цей ще не зацвітає маленький. Ну, насіння ж теж, бегонія з насіння, вона теж по-різному росте. А оце таке, як ампельний. Видно, бачите? Таке, як ампельний, длінна цвітоніжка оця. Чи як вона називається, не знаю. Ось, бачите, отпало. Ця вже цвіте давно, отпала. А ця видно, що кущова, вона не лізе вверх. І оці цвітоніжечки, бачите, такі коротенькі, маленькі. Оце ампельна. Так, наступна. Ось у мене тут один. Одна, один сорт, це теж нон-стоп. Вона вже цвіла, раніше ще цвіла такими гарними квітами. Була вся обкидана, сама перша пішла рости. Ось теж такий ось кущик. Такі гарні. Це нон-стоп, видно, що нон-стоп. Так, і ось, дивіться, у мене отут ось шардоне. Ну, це я ось недавно ту, що купила. Шардоне вегетативну. А це ось у мене із насіння. Отака ось зацвіла.
Тоже така гарна, гарна. Колір такий білий і всередині такі жовті прожилочки гарненькі. Так. Ну, це отакі от у мене бегонії з насіннячка получилися. Було їх більше, ну, було більше. Ну, частину малесеньких, ну, таких ось я продала, не, не квітучих, таких ось я продала, тому що в мене було дуже мало міста, а це ці осталися. Дуже гарні такі, вони мені подобаються. Кожна з них. Кожна з них теж буду пробувати сохраняти, брати черенок. Ось, бачите, тут їх багато череночків. Я вам покажу, які треба брати, які не годяться для черенка. І вони ж клубневі всі. Будемо якось оставляти, щоб там клубень наростав на, на наступний рік. Ось, дивіться, які гарні. Всі вони гарні, всі прекрасні. І немає ні одного одинакового кольору. Так повезло мені. Так, ну все, буду закінчувати. Давайте я вам покажу, як в мене вони висять. Отут гарно. Ага, друзі, зараз вам покажу ще одну квітку, яка в мене розпустилася. Що, ну, відео не буду нове показувати, а покажу, як вона цвіте, бо вона цвіте один день. Дивіться, назву я не знаю, це таке листя, бачите? Ось. Ой, погано показує. І ось. Така гарна, гарна. Ну, цвіте один день. Дивіться, яка длинна цвітоножечка на ній. Та хочу ж показати. Ось, дивіться, яка вона. Така інтересна. Ну, там далі ще видно буде цвісти. Це вона в мене другий рік цвіте. Ну, я не вспіваю, буває, тому що вона один день цвіте. Завтра вже її не буде. Зараз вам покажу свої бегонії. Дивіться, які красунечки. Це в мене беликонії. І оце ось шардоне. Я їх просто обожнюю, вони такі гарні.
І біленька. Вона вже відцвіла. Так. Буду закінчувати своє відео. Понравилось мої бегонії. Ставте лайки, підписуйтесь. Далі буду вам показувати, як їх зберегти на зиму, як почеренкувати і показувати далі свою колекцію сукулентів. Всім мирного неба, гарного настрою. Всім пока!